То для чого нас вести в Європу? Нам і кроку не дадуть ступнуть в Європу. А просто вражає, я ж говорю, низький уклін людям Західної України. Вони знають, от цим людям Україна понад усе. Вони життя своє віддадуть за Україну. А ми сидимо в багатоповерхівках, кременчужани. Дивлюся телевізор, як приємно дивитися. Кіровоград вийшов, люди. Усе, ми рядом, ми ж Кременчук, ми рядом. У нас усі, я кажу, ніхто не виходить, прийдуть люди, постоять, такі, як я вже пенсіонери, і ще люди. А молоді нема, нема студентства. Боже, ті діти в Києві їх отак понищили, розтоптали їх, розтоптали нашу гідність людську.
Глаз одному вибили там.
Усе, хоч би за дітей вийшли, я не кажу вже за Європу, хоч би за дітей, ваші є діти, внуки, усе вони сидять отут і не виганиш їх. Хоч би солідарність, ніхто вас не намагається вас випхати у Київ, нічого. Просто проявіть солідарність, прийдіть і виявіть солідарність людям Майдану, які стоять за вашу гідність, за вашу честь, за ваші оці моральні цінності. Я, ви знаєте, я шокована оцим усім. Я скільки дивлюся, Боже, молоді люди, невже у вас не вистачає свідомості прийти і висловити свою думку? Невже ви не знаєте, що закінчите ви інститути, вас 90% не влаштується на роботу, якщо не більше.
Ні.
Не влаштується. Так невже ви не можете підтримати тих людей, які борються за права? Господь дав нам життя. Пішов на такі муки за те, щоб ми жили. Дарував життя. А яка гадость отам забирає життя, б'є, забирає життя дітей. Ще не знаємо, де ті діти, отам, які пропавші, чи понаходять отам і людей, і все. Боже, і вони не можуть вийти.
Кажуть, десь знайшли чуть не 10 там людей, які взагалі там охороняє ці, вони в такому стані, що їх нікому не показують там.
Це страшне, це страшне. Ви знаєте,
Кажуть, там на м'ясо побили там взагалі.
просто жах. Це, що ми бачили по телебаченню, а ще ж кажуть люди в інтернеті, як вони ставили цих дітей на коліна і казали, цілуй чоботи і честь віддавай.
Да.
Яке це кощунство над людьми. І сидять, і ніхто треба. Чого? Ви ж повинні мати свою людську, я вже не кажу за національну гідність, людську гідність.
Не мають, не мають.
Ви знаєте, велике все-таки, якщо взяти історію і взяти той голодомор наш, то це велика, я не хочу нічого сказати в обіду росіянам, чи це. Є у нас і українці, які гірше росіян. Я люблю всі народи, але оце переселення, воно зіграло велику роль. І оце те, що ми були з 17-го року Під радянською владою це теж зіграло велику роль.
А ви 90-ті пам'ятаєте, які натовпи п'ятитисячні були?
А чого ж я не пам'ятаю?
Як ми з Тамарою Дмитрівною там голодували в Просянич.
<laughs> Просянич? Знаю, знаю.
Да, так.
Це жінка, це легендарна жінка.
Ага, легендарно.
Це, будемо казати, вона колись, вона і так, вона колись буде історична, будуть покоління вчити її як історичну постать, яка боролася за Україну.
Ну, може, там ще одну постать припам'ятають? Мене хтось не поруч в палатці сидів.
<laughs> От її, я її добре пам'ятаю.
Отак, отак, от подивіться, да.
О, <laughs> дуже приємно. От. Я завжди згадую Чорновола, який з великою шаною, це ж людина, яка...
А там біля прапора хтось щось написав, захищав. А хто захищав? Там хоч одне прізвище є на цьому. І висить кременчуцький прапор.
Да.
Я сьогодні познімав так.
Да? От. І мені завжди хочеться сказати, може, ви читали Павличка, в нього є поема «Ностальгія», де він чітко він там описує, що як гнітило нас оце Романови, оце все, як він тоді сказав, каже, я вам прощаю все, брати москвини, воркуючи двоглаві голуби, яструби, та лиш побачу я хахляцькі спини, що перед вами гнуться, як раби.
Отож.
От однієї не подарую вам провини. Створили ви раба, створили ви хахла, страшне страшидло, людину видом, але духом бидло. Так і є. Ви розумієте, скільки 20 років самостійності України з лишнім, і ми ніяк не можемо вийти з цього ярма. Усе сидимо. Моя хата з крайньої, я й зараз їхала в автобусі і чую таку розмову, але почула, але далеко. Що вони на Майдан повиходили, то Яценюк рветься до влади, йому якби тільки крісло зайнять. Вони не говорять за студентів, вони не говорять за те, що отак дітей понівечили. Вони, ну от, це прихильники зовсім, ну, це, я не знаю, сказати, що це друге покоління. Я не бачила, що вони такі люди похилого віку, розумієте, щоб уже, знаєте, отам підсвідомо засіло оце все, що їх не переконаєш.
Сьогодні. Отак.
Подивилася, мені стало страшно. І ще, мабуть, як ото Мойсей водив по пустелі ізраїльтян, отак і нам, мабуть, треба ще 40 років іти, щоб у нас переродилася свідомість, щоб оцей рабський дух з нас вийшов.
А що ж ви хочете?
Розумієте?
До Європи це тільки перший крочок, маленький крочок.
Скільки?
Ото зробили і ще 5-10 років, і може бути, що в нас буде така свідомість.
І то не хочуть пустити. Я не знаю, ви знаєте, просто...
А насчет молодежи, я думаю, что мы сами виноваты. Наши дети вот сейчас сидят по кабаре, по ресторанах, в кафе, понимаешь ты, обеспечил кто их? Я пенсионер, я им даю деньги, я им даю деньги. Они сидят в ресторанах.
А ми от тут виходимо. І їм байдуже, що завтра буде, я завтра ж опять вийму з кармана, віддам їм.
Наших 30 чоловік по 10 днів чергувало там у палатках в Києві. Це тоді ж ми так ото.
Я вчора бачив наших по телевізії.
Ну, то світить.
Я знімаю, можна?
Та знімайте.
Викладу сьогодні в інтернеті.
Та знімайте.
Ну, мене ж знаєте, мабуть, ні? Снігульського знаєте, у профіль, Ванфас.
Знімайте, скажіть, що тут це саме ми тримаємо.
Так, кажіть, кажіть їм, бо вони може побачать там. Що тримайтесь, хлопці, там, на Майдані.
Поїдемо в Київ допомагати завтра поїдемо.
Ага, давайте, давайте. Я вибачаюсь, я в інтернеті сьогодні викладу.
А там нам, ну, ми не боїмося. Ми
Ні, ні, не про те йдеться там, просто що наших кременчуців підтримати. Я вчора їх бачив по телевізору. Нормально там хлопці в палатки тримаються, прапорами там.
Ну, от іще ось відправляю, зараз прийде той організатор, що відправляє. Ще ось відправив, ну, правда, сьогодні небагато, десяток відправили, ну, перед цим же ж три автобуси відправили.
Вже три автобуси з Кременчука, да?
Відправляємо. Завтра, що?
Людей скільки? Чоловік 150 менше там.
Та, мабуть, 50, вони ще не приїхали.
50?
Ті.
А.
Ну, три автобуси, скільки це? Та не 50. А, ну да, це мікроавтобуси.
Людей більше, да? А, 18.
18, да, ну десь 50.
Ну, потрошку назбираємо там.
Ні, ну, ви ж розумієте, що основне це вночі, щоб було здорові чоловіки, які чергували проти Беркута, щоб не напали.
Та понятно.
Вдень там збирається скільки людей, що там Беркут просто безсилий.
В субботу выезжаем на ночь.
Що?
В субботу мы на ночь выезжаем. Ну, в неделю були там, сейчас выезжаем.
Ну,
Человек 7, сколько влізе в микроавтобус.
ну треба, бо вони ж вже ті регіонали поназвозили тих платних, вони там горілки попили, там то гроші.
П'яні там лазять страшне, морди одвірили, маски.
Все вже кінчається. Пленка в мене. Всі їх засняли.